Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося в реанімобілі класу Б. Даний автомобіль, чому він називається реанімобілем? Тому що він може надавати допомогу і перевозити пацієнтів за місцем вимоги стадії наркозу і стадії наркозного сну. В свою чергу, дане авто повністю ми снарядили медичним обладнанням: відсмоктувач, монітор пацієнта, який дає можливість показувати всі вітальні функції, дефібрилятор, кисень. Тобто це все дає можливість пацієнта транспортувати у важких станах в лікарню, де можуть надати більш кваліфіковану медичну допомогу. Ставили і шовний матеріал, і тут і тонометри, і глюкометри, і надати перев'язку та стабілізувати пацієнта, і вже в стабільному стані транспортувати. Також це ми вже обладнали вам таку, я її називаю магічна сумка, тому що хто лікар, то зрозуміє, що тут є все для того, щоб надати первинну медичну допомогу. Вона дуже зручна, тому що тут є і венфлони, і вже знаряджені шприци з антикоагулянтами, шприци з кровозупинними засобами. Також ми обов'язково кладемо атропіносульфат, це антидот при отруєнні, хімічному отруєнні. І все необхідне для того, щоб надати первинну медичну допомогу і зупинку кровотечі саме за допомогою вже лігування судин. І, звичайно, вона дуже зручна, тому що вона розбита по відсікам і дає можливість лікарю вибирати вже ті препарати, які йому необхідно для реанімації чи для надання медичної допомоги пацієнтам. Ми дуже сподіваємося, що дана автівка буде використовуватись за призначенням перевезення важких пацієнтів і транспортування пацієнтів в важких станах в лікарню другого та третього рівня кваліфікації. Дякуємо, то, що наші лікарі відгукнулись, всім задіяним особам, яким змогли долучитись до того, щоб ця автівка була тут.
Даний реанімобіль дозволить нам більш швидко і якісно надавати медичну допомогу, перш за все, пацієнтам в невідкладних станах. Він пристосований, має усі зручні пристосування для стабілізації пацієнта, для того, щоб його можна було транспортувати у більш віддалені госпіталі. Є обладнання як для діагностики, тобто це монітори, як вже казалось раніше, для моніторингу всіх вітальних функцій, це тиск, Електрокардіографія, сатурація, вимірювання кисню в крові, так і для надання першої невідкладної медичної допомоги. Тут є усі пристосування. Це медикаменти, це дефібрилятор, зокрема, аспіратор. Автомобіль обладнаний всім найсучаснішим обладнанням, що дозволить більш швидко і якісно надавати допомогу.
В основному, яка буде мета його призначення, де буде виконуватися?
В основному це, скоріше всього, транспортування важких хворих від нашої лікарні у лікарні другого або третього вищого рівня для дальнішої діагностики та лікування.
Дякую. Чи була у вас така автівка раніше?
Ні, у нас такої автівки не було, у лікарні не було. Це перший автомобіль по обладнанню та, такого рівня.
такого рівня,
А на скільки ліжок лікарня?
Лікарня на 105 ліжок.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам.